Пропоную до вашої уваги гру про зимові розваги. А що це саме? Ковзани, лижі, санчата. Дуже багато зимових розваг. Це і хокей, і гра у сніжки, і ліплення сніговика, і ще дуже-дуже багато ігор. Гляньте, що роблять діти. Так, вони грають у сніжки. Що для цього їм потрібно? Звичайно, сніжки. Ну, а це забава. Спускатися з гірки на спеціальній дошці, яка називається сноуборд. Сноу – це дошка для сніга. Що ви бачите? Що потрібно, щоб кататися на льоду? Так, ковзани. Дуже люблять діти що робити? Ліпити сніговика. Що потрібно для цього? Кульки. Щоб кататись на льоду, нам потрібні ковзани. Подивіться, на чому катаються діти. Так, це лижі та лижні палки для цього потрібні. Ви впізнали, що це за забава. Так, це санчата. Діти катаються на санчатах. А оце незвичний спуск, плюшка, подушка така надувна. Подивіться, яка. Гарно дуже на ній спускатися. Гра називається хокей. Для хокею нам потрібні клюшка, шайба, шолом спеціальний, спеціальні ковзани. Вам сподобалася ця гра? Ви добре запам'ятали, що нам потрібно? І лижі, і ковзани, і санчата, і сноуборд, і можна пограти у хокей. Це дуже весела зимова пора, але небезпечна і лід, і сніг. Тож будьте уважні.